Передріздвяні роздуми, день одинадцятий. Він буде їх пасти, він буде пастирем над ними. Один пастир і одне стадо, так говорить Господь Бог. Я поставлю над ними єдиного пастиря, що буде пастиме їх, слугу мого Давида. Він буде їх пасти, він буде пастирем над ними, і я, Господь, буду їх Богом. Слуга ж мій Давид буде серед них князем. Я, Господь, сказав це. Я зроблю з ними союз миру і вижену з країн хижих звірів, так що вони житимуть безпечно в степу і спатимуть по лісах. Я дав їм і тим, що навкруги моєї гори, благословення, і пошлю дощ у свій час, і це будуть дощі благословення, польове дерево родитиме свій плід, і земля даватиме врожай свій. І вони будуть безпечні на своїй землі, і зрозуміють, що я Господь. Як я поламаю занози в їхньому ярмі та вирятую їх з рук тих, що їх поневолили, поневолили, не будуть вони більше здобиччю народів і звірів в країні, не буду їх пожирати, вони житимуть безпечно, і ніхто не буде їх лякати. Я вирощу в них буйну рослинність, ніхто не буде більше гинути з голоду на землі, і вони не зненавидитимуть більше зневаги від народів. Вони зрозуміють, що я Господь, Бог їхній, що я з ними, а вони дім Ізраїля мій, народ, слово Господа Бога. Ви мої вівці, вівці мого пасовиська, а я Бог ваш, слово Господа Бога. Ось так я при чудній алегорії пророк представляє старання Господа Бога повернути своєму народові давню славу. Для того найперше Ізраїль потребує добрих провідників, бо дотеперішні були пастирями, що пасли самих себе, пили молоко, стригли вовну, різали овець на печеню, а слабших не підсилювали, недужих не гоїли, ранених не перев'язували, а розбіглих не звертали, загублених не шукали. Вівці розсипались по всіх горах, блукають серед звірів, тому Господь відкине на таких пастухів і забере від них своїх вівців. Пастирем для свого стада стане сам Господь Бог, щоб зібрати вівців в єдине стадо, їх доглядати, пасти на буйних пасовиськах і вести до холодних потоків. Господь визволить свій народ з вавилонської неволі та приведе до своєї батьківщини і поставить їм царя з роду Давида, щоб вони зажили мирним і щасливим життям.
Одне стадо і один пастир, так говорить Господь Бог. Слуга мій Давид буде царем над ними, і пастир один буде над усіма ними. Вони в заповідях моїх будуть ходити, і мої установи будуть берегти і їх виконувати. Я зроблю з ними союз миру, це буде союз вічний з ними. Я їх намножу і поставлю мою святиню серед них навіки. Житло моє буде посеред них, і буду я їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Це пророцтво Господь пояснив Єзекиїлові таким символом, казав узяти дві палиці, на одній написати Юді та синам Ізраїля, на другій Йосифові і усьому дому Ізраїля. Відтак сказав приставити одну до одної обидва палиці, щоб вони були одно. Це означало, що Бог об'єднав одному царстві обидві частини, на які було поділене Ізраїльське царство від часів Ровоама в дев'ятсот тридцять п'ятому року перед Різдвом Христовим. Отож настане одне царство, буде один Бог, один цар, він буде вічним і залишиться назавжди вірним Господеві Богові. Якщо таке Ізраїльське царство повинно було існувати, то тільки для того, щоб воно було символом Царства Христового, бо тільки воно може бути вічним. Треба заважити, що в Святому Писаннях дуже часто вживали цей образ про пастиря і стадо, щоб зобразити Ізраїльське царство, що властиво було прообразом Христового царства. Тому Ісус Христос говорив: «Я добрий пастир, добрий пастир життя своє кладе за овець, я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають, ще інші вівці я маю, що не з цієї кошари, я їх мушу привести, і чують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир». Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме, на буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води, Він відживлює мою душу, веде мене по стежках правих, імени ради свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок, добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по віки вічні. Амінь.